Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати надзвичайно смачнющу страву. Вона являється візитівкою закладів харчування будь-якого рівня мого карпатського краю. Ця страва має назву гуцульський дерун. Правда, його називають ще й по-іншому – панський дерун або королівський дерун. Ви неодмінно повинні його попробувати, тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Насамперед нам треба приготувати м'ясну начинку до деруна. Її можна готувати з будь-якого м'яса, а чи свинини, а чи телятини. Просто відварюєте шматок м'яса і ріжете його на дрібненькі кубики. У мене є куряче філе, тому я його наріжу зразу на кубики, а потім протушкую. Якщо відварити курячу грудку, вона буде сухою і жорсткою. А якщо я її підсмажу, а потім протушкую, то вона стане ніжною і соковитою. На вогонь ставимо сковорідку, наливаємо трошки олії і коли сковорідка достатньо нагріється, відправляємо сюди порізану дрібненькими шматочками курятину. Смажити її будемо до тих пір, поки вона не змінить свого кольору з усіх сторін. А тоді накрию кришкою і нехай воно собі так тушкується до майже готовності. Час від часу будемо помішувати м'ясо, щоб воно бодай не пригоріло. Поки на легенькому вогні тушкується м'ясо, ми швиденько дрібно нарізаємо гриби-шампіньйони. Але якщо ви маєте в наявності білі гриби або якісь інші, то звичайно ж ви можете використати їх. Гриби вже порізані, тепер дрібненько нарізаємо зо дві-три цибулини. Дві частини порізаної цибулі додаємо в сковорідку до м'яса, а частину залишаємо. При постійному помішуванні цибулю будемо смажити до прозорого кольору. Коли цибуля набула потрібного стану, додаємо сюди три частини порізаних грибів шампіньйонів, а четверту залишаємо. Готуватися гриби будуть до того часу, поки вони не стануть м'якими. М'ясо з грибами солимо і чорним меленим перцем до смаку перчимо. Все перемішуємо і за дві-три хвилинки до закінчення приготування начинки для дерунів від краю сковорідки відсуваю м'ясо з грибами і кидаю сюди три-чотири зубчики часнику.
Після того, як часник просмажиться і віддасть свій запах начинці, можете його забрати. Але я дуже люблю, навіть якщо він мені попадеться цілий у начинці. У кінці додаю дві-три ложки сметани. Можете додати навіть трошки муки, щоб начинка набула в'язкості. Все гарненько перемішаю і так ще нехай начинка ця з сметаною протушиться дві-три хвилиночки. Звичайно, що в кінці треба попробувати, чи все до смаку. Неймовірно смачно. Начинка до дерунів готова. Ну а тепер будемо готувати тісто для самих дерунів. Приготування його починається з того, що добре миємо картоплю і очищуємо її. Почищену картоплю відправляю у каструлю з водою. Тепер картоплю натираю на дрібній терці. Ніколи у моїй місцевості, ніколи моя мама і ніколи я не терла картоплю на деруни на грубих терках. Якщо надумали готувати дерун, то треба налаштувати себе на тривале, довге і нелегке тертя картоплі. Ну, можна хіба що на найдрібнішій терці у комбайні, але зараз відсутнє світло, і тому я тру руками. Перейшла я на стару терку, бо в ній трохи більші дірочки. Картоплі я тру багато, аж два кілограми, і тому мені здавалося, що не буде ні кінця, ні краю цьому. А чи зауважили ви собі, як проходить у мене цей процес натирання? Час від часу я чергую картоплю з цибулею. Натру дві-три картоплини і тоді трошки цибулі. Тому у мене картопля біленька і не чорніє, бачите? Півгодини і картопля натерта. До неї натираю на терці або вичавлюю на пресі три-чотири зубчики часнику. До потертої картоплі додаю чорного меленого перцю, чайну ложечку куркуми для кольору та солю. Все ретельно перемішую. Після цього додаю яйця і муку. З розрахунку на один кілограм картоплі, два яйця і дві ложки муки. При цьому сік картоплі не відціджую. Тоді деруни стають пухкенькими, м'ягенькими, незабитими. У мене є багато сортів картоплі, але найбільше я полюбила деруни готувати із картоплі Белароса. Ну дуже вони смачні із неї. Все, картопляне тісто для дерунів готове. Сковорідку ставимо на вогонь і наливаємо в неї трошки олії. І поки сковорідка нагрівається до дуже гарячого стану, швиденько на грубій терці натираємо сир, що плавиться. Сковорідка вже достатньо прогрілася, тепер у неї накладаємо картоплю потерту.
Товщина деруна повинна бути десь до пів сантиметра, тому ви вже самі визначаєте, скільки картоплі для цього потрібно. Розтягуємо картоплю по дну сковорідки і будемо смажити такий собі млинець. Картоплю розрівнюємо лопаткою а чи ложкою, щоб товщина цього деруна млинця була одинаковою. Коли дерун уже трошки просмажиться, лопаткою відділюємо краї його від сковорідки. Потім широкою лопаткою відриваємо його від дна сковорідки повністю. І якщо він самостійно ось уже так рухається по сковорідці, він готовий. Перевертаємо його на другу сторону і так само печемо його ще з другої сторони. Лопаткою підніміть край деруна, і якщо він присмажений уже із другої сторони, то не на саму середину, а ближче до краю деруна накладайте приготовлену начинку. Зверху посипте тертим сиром і тоді вільною від начинки частиною деруна накривайте начинку. Якщо дуже суха сковорідка, підлийте трошечки олії і нехай тепер цей дерун присмажується з однієї сторони і з другої. Отак рукою допоможемо собі його перевернути, і він буде смажитися до такої золотистої скориночки, як і з тієї сторони. А коли він присмажився з обох сторін, тоді викладаємо його на деко, дно якого застелене пергаментним папером. Далі смажимо всі інші деруни. Гуцульські деруни, або дерун гуцула, або панські деруни смажу і зразу їх формую. Тобто кладу начинку і закриваю. Бо якщо ви зробите заготовки, насмажите усі ці млинці, а потім будете начинювати начинкою, деруни вам будуть рватися. А так вони свіженькі, піддаються всяким маніпуляціям з ними, вони добре лягають на начинку, пристають до неї і мають естетичний вигляд. Виглядають, як зліплені по краях чебуреки. А коли всі деруни були посмажені, сковорідку поставила на вогонь, налила невелику кількість олії, відправила туди ту цибулю, яку залишила. Цибулю просмажила до прозорого кольору і відправила ті гриби, які теж була залишила. Посолила їх, поперчила, відправила їх у сотейник і поставила на вогонь. У чашку до двох ложок сметани додала біля ста п'ятдесяти грам солодкого молока, ложку муки і все це добре вимішала, так, щоб від муки не залишилося грудочок.
І це все відправила до наших грибів. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це я роблю поливку для наших гуцульських дерунів. Попробуйте, можливо, треба додати солі. Ось такої консистенції вийшла наша поливка. Після цього я її проблендерую блендером, і вона готова. Всі деруни, які знаходяться на деку, зверху посипаю тертим сиром. І в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів буду запікати ще деруни десь п'ятнадцять хвилин, поки не розтопиться сир. Деруни по-панськи чи по-гуцульськи готові. Із цієї кількості інгредієнтів в мене вийшло сім таких великих дерунів. Ну а тепер будемо подавати до столу. Ох, і запашний цей соус! Я знаю, що вам не терпиться подивитися, який дерун гуцульський всередині. Сам дерун, як я вам і казала, десь товщиною до пів сантиметра. Ніжний, пухкенький, незабитий дерун. А начинка, яка вона смачна. А про поливу грибну, ну, в мене вже не вистачає слів. А все це в поєднанні, ну, друзі, вам треба попробувати це самим. Звичайно, що ці деруни можна їсти ще із сметаною. Але це вже хто як любить. Тому готуйте. І нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі! До нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!